А тепер про тяжке. Великі сториджові системи. Великі сториджові системи для промислових та індустріальних об'єктів. Там, де сотні кіловат в годину використовуються, вимоги до безшовності переходів, тут все дуже-дуже складно, дуже-дуже серйозно. Тобто тут сам пан склепав на колінці, зібрав. Ні, тут уже не проходить така тема. Саме перше при підбору таких систем, систем безперебійного живлення для промисловості чи індустріальних, подивіться на ваші станки, які у вас встановлені, чи на ваше приладдя, яке у вас працює. Подивіться, скільки максимально допустимий момент зникнення світла. Бо, наприклад, для ЧПУ станків, ті самі корейські, самі розповсюджені в нас в Україні, 0,1 секунда. Тобто 100 мілісекунд. Подивіться, а далі вже буду далі розповідати.